Всім привіт! Ви на каналі Велопланета, а мене звати Сергій Чобітько. А це мій друг динамометричний ключ. Якщо ви знаєте, що це таке, скоріш за все, це відео вам не дуже знадобиться, хоча все одно щось нове ви у ньому знайдете. Це буде відео про збірку велосипеда, але не класичне відео, де ми будемо красиво робити проводки камерою та показувати, що тут зробіть так, а тут зробіть так. В принципі, у нас такі відео вже є, десь тут буде посилання. Подивіться, вони дуже цікаві. Це відео більше про нюанси збірки, для того, щоб ви могли звернути увагу саме на ті деталі, на які часто не звертають навіть деякі механіки при збірці велосипеда. Тому влаштовуйтесь позручніше, це відео буде, можливо, найкориснішим вашим велосипедним відео, особливо якщо ви початківець. Друзі, а перш ніж почати, давайте трошки допоможемо україномовному Ютубу. Поставте лайк цьому відео прямо зараз та напишіть якийсь змістовний комент на три-чотири слова. І зробіть це під минулим відео, яке ви дивились українською мовою, навіть якщо це був не наш канал, та наступне відео, яке ви подивитесь, теж українською мовою. Якщо буде більше активності на каналі, YouTube краще буде просувати такий контент. І таким чином український YouTube буде квітнути. Перше, з чого ми почнемо, це, звісно ж, розпаковка. Але детально розбирати розпаковку немає ніякого сенсу, бо просто ну, бери собі кусачки, зрізай стяжки, знімай картон і все, велосипед розпакований. Але навіть на цьому етапі є один цікавий нюанс. Це отакі от заводські стяжки. Вони дуже широкі та довгі. Такі можна купити в магазині, але вони продаються пачками. А на весь велосипед потрібно буквально там п'ять-шість штук. Можна їх не зрізати, а знімати, піддівши язичок цієї стяжки. Та зберігайте десь там, де й будете зберігати весь пакувальний матеріал. А навіщо його зберігати? А якщо ви захочете кудись їхати, або зберігати велосипед десь у шафі, наприклад, я не знаю, розібраним, то краще мати заводську упаковку, бо це вам значно полегшить життя. А ще можете зберігати коробку від велосипеда, але майте на увазі, вона така велика, що, скоріш за все, з дому вас виженуть.
Перше, що треба зробити після розпаковки, це підготувати велосипед для подальшої збірки. Тому ми накидуємо кермо, але просто накидуємо, не намагайтесь його поставити відразу рівно. Та накидуємо переднє колесо, для того, щоб велосипед можна було поставити на два колеса на землю, бо, вірогідніше за все, у вас такої стоечки не буде, і ви будете збирати саме на землі. І поки ви ще не поставили кермо, відразу перевірте, як у вас стоїть винос. Він повинен бути кутом вниз, а всі спейсери повинні бути під ним. Це для того, щоб ви потім могли при катанні регулювати. Треба опустити кермо, переставте кільця вгору. Треба підняти кермо, розверніть винос кутом вгору. На відміну від керма, колесо ми будемо встановлювати відразу нормально, а не просто накидувати його. Воно у вас буде закріплено або ексцентриками, або наскрізними вісями, от як тут. І принцип закріплення трошки відрізняється. Для того, щоб встановити вісь, достатньо просто вставити його у дропаути і закрутити шестигранником. Докручуйте до того моменту, коли розкритий мультитул вже не здатен закрутити його далі. Згибайте його, щоб трошки зробити більше важель, і зробіть буквально чверть оберту. Якщо у вас велосипед на ексцентрику, вам треба, щоб він стояв обома колесами на землі. Вставляєте ексцентрику колесо та починаєте закручувати гайку до тих пір, поки важіль цього самого ексцентрика не почне спротивлятися вашим пальцем, коли ви його намагаєтесь затиснути приблизно на сорока п'яти градусах. І після цього однією рукою навантажте кермо велосипеда, щоб колесо стало у дропаути, а іншою затискайте важіль до самого кінця всією долонью. Також на цьому етапі можна встановити і сідло, але не намагайтесь його поставити відразу правильно, а просто закріпіть, щоб воно не загубилось у вас. Оскільки ми вже правильно встановили переднє колесо, логічно перейти відразу і до заднього. Я б, по-перше, порадив би протягнути касету, бо інколи від заводу вона трошки недотягнута. Для цього знімайте колесо, вставляйте туди отакий знімач, якщо він у вас є. Якщо немає, можете зайти у майстерню та запитати, щоб вони допомогли вам протягнути. Ще вам знадобиться ключ на двадцять два. Можна звичайний рожковий на двадцять два, можна такий спеціальний, можна розводний. Затягуйте касету і не поспішайте ставити колесо. Ще перевірте сережку перемикача, бо у деяких, власне як на цьому велосипеді, вона затягується саме з внутрішньої сторони дропаута. Також дуже важливо перевірити колеса на люфт. Для цього візьміться однією рукою за раму, а іншою за колесо та похитайте його із сторони в сторону. Майже завжди колеса не мають люфту, але якщо ви все ж таки його знайшли, то краще зверніться до механіка.
Ну і наостанок по колесам треба перевірити шприхи на те, як вони натягнуті. Просто пальцем притискайте їх одна до одної для того, щоб виявити ті шприхи, які слабо натягнуті. Якщо у вас є ключ для підтяжки шприх і є навичка, ви можете це зробити самі. Якщо ні, краще зверніться до механіка, бо плоскогубцями ви точно позриваєте всі ніпелі. І також перевірте ще на вісімки. Але майте на увазі, якщо вісімка у межах одного-півтора міліметра, це в принципі вважається нормою, багато хто саме так і їздить. У будь-якому разі до першого Т О у вас шприхи усядуться і вісімка, хочете ви того чи не хочете, з'явиться, навіть якщо ви будете їздити по ідеальному асфальту. Тому якщо вісімка дуже-дуже маленька, залишайте як є. Якщо дуже велика, то так само як з натягом шприх. Маєте навички та інструмент – робіть самі. Не маєте – звертайтесь до майстерні. Ну от і все. Залишилось тільки накачати колеса. Але коли будете накачувати, перевірте, щоб у вас покришка рівномірно сіла по всій окружності колеса. А якщо у якомусь місці покришка все ж таки не хоче садитись на своє місце, для цього є старий перевірений спосіб. Просто змастіть милом саме у тому місці, де вона не сідає, і вона аж бігом заскочить на своє місце. Ну а тепер настав час переходити і до налаштування гальм. Але я не буду показувати весь процес від початку до кінця, це скоріш тема для іншого нашого відео. Я пробіжусь лише по основних ключових моментах, які допоможуть вам налаштувати гальма для того, щоб виїжджати на велосипеді прямо у цей день, коли ви його збираєте. Перш ніж приступити до регулювання гальм, треба протягнути ротори, якщо у вас дискові гальма. Для цього вам знадобиться або шестигранник на чотири, або Torx Т двадцять п'ять. Зазвичай він йде у комплекті у більшості велосипедних мультитулів. Якщо ж у вас ротор з замком Центрлок, то вам знадобиться знімач касети, яким, власне, її ми і підтягували. Якщо ж ні, ну знов треба звертатись до майстерні. Після того, як ви протягнули ротори, перевірте, чи чіпляють вони колодки каліпера. Якщо це так, то відпустіть болти каліпера та встановіть рівномірні проміжки між колодкою та ротором з обох боків. Проте ротор може все ще чиркати, ну, в одному або в двох місцях. Скоріш за все, це він просто у вас трошки викривлений, і для нового велосипеда, в принципі, це нормально. Для того, щоб його вирівняти, можна скористатись спеціальною вилкою для роторів, якщо вона у вас є. Якщо ж немає, можна просто використати звичайний розвідний ключ. Якщо у вас обідні гальма, то зверніть увагу, що колодки не повинні вилазити за гальмівну смужку і чиркати об покришку. Ну і останній нюанс – це налаштування гальмівної ручки. Правильним вважається положення важеля, коли воно стає паралельно керму при натисканні. Це допоможе і зробити достатнє гальмівне зусилля, і не затиснути ваші пальці між кермом та ручкою. Зазвичай на гідравлічних гальмах ручка вже стоїть у правильному положенні. У випадку механічних треба її, скоріш за все, доналаштувати за допомогою аджастера, яким ви будете натягувати трос.
Тепер переходимо до педального вузла. Перше, з чого треба почати, це шатуни, а саме перевірка їх на люфт, як ми перевіряли колеса. Для цього візьміться однією рукою за один шатун, іншою за інший та пошатайте їх із сторони в сторону. Якщо ви відчули люфт, не поспішайте думати на каретку, можливо, це саме шатун і треба затягнути його. Але майте на увазі, що на деяких шатунах для того, щоб затягнути, треба спочатку послабити болт на самому шатуні, а вже потім приступати до затягування шатуна. Якщо люфт все ж залишається, то тоді, скоріш за все, це каретка. Якщо у вас є повний набір знімачів шатунів та кареток, можете підтягнути каретку самі. Якщо ж немає, то треба звертатися до майстерні. Після того, як ви перевірили шатуни, треба протягнути всі болти, якими закріплені зірки, щоб вони точно були закручені. Ну а тепер давайте прикрутимо педалі до велосипеда. Тільки майте на увазі, що ліва різьба педалі має зворотню різьбу, тобто вона крутиться не за часовою стрілкою, а навпаки. І зазвичай ліва педаль має спеціальні насічки, які вам дають зрозуміти, що це саме вона і саме її треба крутити у зворотньому напрямку. Головне не перетягнути педалі. Після того, як відчули спротив різьби, зробіть ще буквально одну четверть оберту. А також не забувайте змащувати різьбу педалі, щоб вона не прикипіла до шатуна. Для цього краще за все підійде або універсальна смазка, або щось для підшипників. Якщо у вас такого немає під рукою, налийте просто будь-що, хоч мастило для ланцюга. Зазвичай велосипед з коробки вже має налаштовані перемикачі, але є нюанси, на які все ж треба звернути увагу. Один з них – це обмеження роботи перемикача по крайнім положеннях зірок. Якщо вони не обмежені, то просто закрутіть спеціальні болти. Таким чином ви убережете свій велосипед від спадіння ланцюга при навантаженнях. Якщо ваш велосипед має ще й передній перемикач, то треба подивитись, як саме він встановлений. По-перше, рамка перемикача має стояти паралельно зіркам шатунів. А по-друге, по висоті від найбільшої зірки рамка перемикача має стояти приблизно на два міліметри по висоті. Для того, щоб легше було перевірити висоту, зазвичай виробник клеє спеціальну мітку. Тільки не забудьте її відідрати, коли ви закінчите налаштування. Переходимо до налаштування керма, але перед цим перевіримо, чи не люфтить у нас кермова колонка. Краще за все це робити, якщо поставити велосипед на землю. Але найголовніше, не забудьте перед цим відпустити винос, бо він не дасть вам нормально затягнути кермову. Затисніть переднє гальмо та поштовхайте велосипед вперед і назад. Щоб ще краще відчути, чи є люфт чи ні, можете поставити руку приблизно у те місце, де у вас знаходиться нижній підшипник. Якщо відчуваєте, що люфт є, то треба трошки підтягнути кришку якора кермової. Але тут сильно затягувати не треба. Вперлась, більше не тягніть. Якщо ж люфту немає, тоді переходимо далі.
Тепер треба правильно встановити винос. Для цього просто орієнтуйтесь на переднє колесо та поставте його паралельно з ним. І затягніть. Затягувати треба, не закриваючи мультитул. Таким чином ви не зможете перетягнути болти. Після виносу відцентруйте кермо, частіше за все там є спеціальні мітки, які допомагають вам поставити його по центру, та виставте його правильно по висоті. Для шосейних велосипедів вважається правильним, коли верхня частина керма майже паралельна землі. Для ем те бе велосипедів, дитячих або бі ем іксів правильним вважається, коли підйом керма стоїть паралельно вилці велосипеда. А тепер можете затягувати кермо. Принцип той самий, як і з виносом. Не закривайте мультитул, щоб не перетягнути болти. Ну і тепер залишилось правильно виставити ручки гальмування та манетки. Якщо це шосейний велосипед, то треба виставляти паралельно землі. І в принципі від заводу, скоріш за все, вони вже так і будуть стояти. Також перевірте, щоб у вас не були дуали завалені у якийсь бік, а стояли паралельно один одному. Якщо у вас пряме кермо, то тут треба буде трошки більше налаштувань. Правильним вважається положення, коли гальмівна ручка є продовженням вашої прямої руки. Таким чином у вас буде максимально ергономічне положення, яке не нашкодить вам при їзді. А ручку перемикання ставте так, щоб вам було зручно перемикатися і вгору, і вниз. І, скоріш за все, треба буде її трошки змістити в центр, бо на заводі частіше за все ставлять прямо під гіпс все. Ну а тепер переходимо до сідла. Тут, скоріш за все, буде найменше налаштувань. Перше, що треба зробити, це виставити його паралельно рамі велосипеда. Просто дивіться, щоб носик сідла дивився приблизно на винос. Тепер виставимо його по горизонталі. І виставляйте саме так, як і звучить, по горизонталі. Не завалюйте носик вниз і не задирайте його вгору. Ну і наостанок треба виставити висоту велосипеда. Оскільки це відео не про саме посадку, тому тут будуть лише основні рекомендації. Поставте педаль вниз та сядьте на велосипед. Коліно у вас у такому положенні має майже повністю розігнутися. Це і буде ваша посадка, принаймні поки ви не прикатаєтесь до велосипеда. Але майте на увазі, на підсідельному штирі є спеціальна мітка, яка показує найвищу точку, на яку можна підіймати седло. Не ставте вище, бо ви маєте ризик тоді відламати собі кусок рами. Ну от, власне, збірка велосипеда і закінчена. Хоча все ж таки варто ще раз пройтись по всім кріпленням та болтам і ще раз їх протягнути, щоб точно нічого не забути. І взагалі цю процедуру треба робити кожні дві-три тисячі кілометрів, ну або раз на рік, бо вони з часом можуть розкручуватись від вібрацій. Що стосується колес, гальм та перемикачів, майте на увазі, що через двісті-триста кілометрів вони у вас можуть трошки змінитися по роботі. Не так гарно перемикати, не так гарно гальмувати і з'явитись невеликі вісімки. Це нормально, у вас усаджуються компоненти у свої місця, тому власне і виконується перше Т О через ці самі двісті-триста кілометрів. Ну і потім кожен рік або дві-три тисячі кілометрів, як власне і протяжка, повторюється ще раз Т О велосипеда.
Що ж, друзі, якщо це відео було для вас корисним, ставте лайк. Це нам допоможе зрозуміти, що такі відео вам подобаються, і ми будемо робити ще щось у такому духі. А також напишіть якийсь змістовний коментар, якщо є щось додати або спитати по темі відео. Ну і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наші нові відоси. Хай щастить!
Може, скажемо шприхи?
Ну, шприхи — це старе.
Так?
Ну, воно це, це українське, воно використовується, але вважається старим.
Я просто. А, все.
Спиці або шпиці навіть.
Угу, угу.
Давай шприхи. Ми будемо...
Ні, ну що, трохи лінгвістики української.
Давай. Ну, воно, воно не схоже на мокс... воно не схоже, не схоже на москальське, давай використовувати. Все, що не схоже, давай використовувати, навіть якщо воно іспанське. <laughs> Як сором.